Ага. Так, ми тут опинилися на тому місці, звідки ми прийшли, коротше, минулий раз. Давайте ми подивимося map, map. А, туди йти нам не можна. Да? Ой. Та, сюди йти нам не можна. Тут за, закрита дорога. Закрита дорога тут. А туди можна, в принципі. Сюди можна теж. А, давайте ми будемо тут з краю ходити, все роздивлятися. Може, ми побачимо ще якусь штуку прикольну. Може, ми тут ще побачимо якусь штуку прикольну. Ага. От вона повзе там, чортелига лазить галіма. Ух ти, бля! А що то була за просадка, непонятна? Ух ти, бля! Ух ти, бля! На! Короче, завалили її нафіг. Все, розчинилася в повітрі. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну.
武器が壊れかけてる。もう少しだけ持ってくれ。
А в мене є друга палка ще. Що ти ниєш? Все в порядку.
あの化け物、もういないよね。
Я хочу все роздивитися, щоб ми не упустили ні один момент прикольний в тій ігрі. По-любому щось десь тут, а може, лежить щось прикольне.
Блін, як мені подобається та мрачна атмосфера, таке все в тумані, бля. Опа! Набір інструментів знайшли, супер. Чекай, тут ХП саме не поповняється, треба таблетку захавати. Опа. Червона капсула, якраз знайшли. Мені потрібно вернутися і зустрітися зі Сью.
こんなとこに置いとくなんて。
Так, де ми зайшли? Карту, карту, карту мені. Так, тут в нас тупік, ми десь сюди забрели, але я не знаю, куди. Ми, ми сюди йшли, тут в нас все було закрито по правій стороні. І нам назад треба вертатися, походу. Да. Тут на все... Добре, ми тут все, коротше, провідали. Ми тут все облазили, тут, коротше, більше нічого нема. І давайте вертаємося назад. Ух ти, бля! Не! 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 Не!
Ого, у тебе один лайк.
<laughs> Да, я стрім недавно запустив тільки. Добре, ми її побили. Але в мене, в мене зброя скоро зламається. В мене вже от хана скоро зброї. В мене вже зброї скоро хана. Добре, тут, тут ми не пройдемо нікуди, коротше.
Що ти думав, з'їбеш від роботи, а робота прийшла до тебе.
Де цьомчок, як у відосах?
また道が。
О! Ну, в мене нема, на жаль, кореяночки, яка може вам зробити такий тьомчик, як в відосках. Опа! Капсулу знайшов червону. Ага, ми тут не пройдемо. А но-но-но.
Пон.
Ми тут не пройдемо, нам треба назад вертатися. О! А тут ми були? Блін, я не... Та ми тут були, ми ж сюди йшли. Да, правильно, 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 ми тут були. А що, подобається? А! Рамуе знайшли якесь.
Ура!
О! Містер Кавун! Дочекався? Кавуна? Ой, тьфу, блядь, кажу кавуна. Дочекався стріма?
Да?
Настоящие мужчины п'ють пиво Оторі. Добре, ми засуджуємо алкоголь, не підтримуємо. Десь качалапає жижа, я чую, як вона десь лазить. О, їх тут дві! Ой, блядь.
Опана такзана чи не хана?
Добре, одна зброя в нас вже зламалася. Тут можна десь зберегтися чи щось таке? О, за, за піпіска. За піпіску візьмемо. Ем...
Не наю.
Жителі... <gasps> Я забув українізатор знайти. Тьфу, бляха, знову. Жителі одного міста здавна привикли покладатися на народну медицину. А, навіть в наші дні деякі громадяни постарше. Блять, я не їбу, як переводити. Саме слово знаю, а як перевести не знаю, бля. Я знаю його і що на українській, що на тій, бля, а коли треба переводити, не можу перекласти ніхера. А що, відкривається оця штука? Ні, не відкривається. А, тут... Та я... Хер ти сюди залізеш, поняла? Кукла галіма. Давайте я тут ще полажу, роздивлюся, що до чого. А, тут... Добре, мені або йти туди, або битися з тими двома.
Ку.
А тобі! По жопі!
もう見るな。
На, на! І розвалили, коротше, тую ляльку галіму. Коротше, ми розвалили тую ляльку, на кусочки поламали. О, Буріто, дякую за подаруночки. Арігато гозаймас. Дуже дякую, дуже дякую. Приємного перегляду. Добре, ми знайшли якусь
Шо ти тут?
Хі... Хігасі. Набор невеликих солодощів з фруктовим ароматом, таючих во рту. О, прикольно.
Ікста, как тебе ласт видос? Як там китаяночка?
А нічого. Коротше, ми знайшли якийсь хігасі, його треба підібрати і... Його треба віднести, коротше, в ту штуку, бо я... О! Якраз супер! На один предмет якраз він ся влізе. І ми можемо деякі предмети, коротше, попродавати. Да. Воно якраз влізлося мені. І мені треба назад вернутися, зберегтися, коротше. І положити весь той лут там, продати і, типа, купити собі якийсь амулет чи ще якусь херню. Так, китаяночка, нормально, ми з нею спілкуємося, в неї, походу, отпуск, отпуск їй дали до тринадцятого числа, знову невеличкий. Так що вона буде віддихати пару днів. Ой. Як я сюди зайшов? Ку... Я правильно йду чи ні?
Хмем не зайшла на стрім.
О, я тут можу, я тут можу. Так. А... Давайте, знаєте що? Очистити разум. А, в мене максимальний уровень, добре. Амулет, мені не вистачає, щоб амулет взяти. Положити в алтарь. Оце можу. А що воно все таке дешеве? Раніше я продавав по двісті. О, от по двісті є якраз. Супер. Для чого потрібен набір інструментів? Оце все. От то нахер надо набір інструментів. Ремонтувати зброю може? Тут може можна якось зброю ремонтувати? У мене ж є палка, яка поломана.
Сало?
О! Я можу ремонтувати. А! Я палку свою поламав, а оказується, я її зремонтувати міг. А! Давайте збережемося. Взяти амулет. Я можу взяти амулет? Ні, мені не вистачає до амулета. Добре, зберігаємося. Здоров, здоров, Білорок, приємного перегляду. Що ти? Як там Польща? Працюєш вже чи ще ні? Добре, ми, ми, збере... ми точно збереглися?
Супер.
Бо я щось, бо я щось профукав момент збереження. Так, все. Супер, кажеш?
Не пока не работаю.
А, поки що не, не про... Поняв.
Еоджисео хангжомзігінаул джулан моласеою.
Блять. Куда тут треба йти? Ми зайшли сюди, і тут є якась вуличка невеличка, чи що? Давайте ми спочатку туди зайдемо. Я чую, що тут десь лазить та є лялька ще одна галіма.
Хочете ще?
Ні, не хочу. Містер Калон. Коротше, тут, тут нічого більше не валяється, але я чую, що тут десь лазить та є кукла галіма.
Жалко.
Скільки раз можна використати один набір інструментів? Розвалю її, нахер! Давай, поки вона не нанесла мені контратаку!
またか。
Все, розвалили. Розвалили ми тую ляльку галіму. Ага.
破られてる。
Порван. Ух ти! Я встрашився!
今 は
В двері постукало, бляха.
いないのか。
Здарова.
Заперто. Док, док, доктор Лівсі. Привіт, приємного перегляду. Народ, всіх раді бачити, хто підключається. Що тут так багато лазити треба?
А, туди ми типа пройти не можемо. Здоров, здоров, доктор Лівсі. Здоров. Туди ми типа, як я поняв, пройти не можемо. Але я би хотів подивитися, може тут щось валяється ще корисне для нас. Шоколадка! Машина? Хтось пересунув грузовик. Поняв. Як шоколадку можу в, ка- в якості жертвоприношення віддати чи ні?
Як справи?
Нормально, от хорори проходимо. Опа. Ух ти, бля. Їх тут дві! А! Ой, ні-ні-ні-ні, біжи! Біжи, бо в мене здоров'я на нулі. Я можу тут використати бінт?
武器が壊れかけてる。もう少しだけ持ってくれ。
Зброя в, в, в поганому стані, потрібно знайти заміну. Як ми знайдемо заміну? Де ми знайдемо зброю зараз? Я можу тільки інструментами її починити. Давайте інструментами зброю поремонтуємо. О. Коротше, вертаємося назад, зараз попробуємо ще раз їх завалити. Ну, блін, то буде важко. У мене ще й зброя поламалася, мені потім що, доведеться тільки втікати від них. Більше нічого не зробиш.
Який нік поставити?
Угу. Розвалили. Який нік поставити? Доктор Лівсі, постав якийсь нік такий, щоб я міг запам'ятати легко, що то ти.
А, все. Ми її побили. Побили тую ляльку голіму. Добре, а далі нам то куди бігти?
Танос піде.
Тута, тута є якийсь прохід, типа, за кущами. Танос? Ну давай, Танос! На. Ні, ми тут пролізти не можемо. Закрито. Довкола обійти якось той дім, чи що? Коротше, мені типа сюди треба зайти. Коротше, ми от, отут були, тут закрито, тут закрито. Ми можемо ще куди хіба не вернутися в ту частину міста. Ну він закритий зі всіх сторін.
Коли ксі.
О! Ми поки оцей хорор не пройдемо, ніякого ка ес не буде. Хіба може в якийсь там день один. Зайдем ка ес-ку поіграти. А... Ми зараз є типа тута.
Я зараз тоже гру проходжу Відьмак два.
І нам треба типа якби сюди попасти. Чи що? То то типа. А! Ми звідси прийшли. То був початковий район, де ми були. Ось тута. Ми тута були, ми зараз знаходимося в цьому районі. Мені треба якось в той дім попасти, без поняття як. О! Стрілочка намальована! Щось тут, певно, є, з тої сторони, з лівої, щось є, що від того дому. А, назад треба вернутися. І далі є ось цей район, в якому ми теж були. А ну, назад вертаємося. Да, давай ще сюди зайду гляну. Мені здається, я тут вже все обшарив, але все одно.
Та, ми тут були. Та, то машина там перекрита. Дорога. А я якраз теж гру проходжу. Відьма... Відьмак другий. А третій Відьмак ти не грав.
Да?
Чи грав? По лівій стороні є щось, то, що від того будинку. Типа там стрілочка намальована. Бачите, от оцей будинок мені треба зайти, і отут стрілочка. Від, від цього от предмета сюди стрілочка, коротше. То типа щось якби отут щось є. Ну от ми на місці, типа. Але тут. А... Ну там ж знак питання якийсь намальований, типа, ну що там? А. Тут, звісно, теж треба розгадати загадку. Якусь. Як далі пройти і що робити. А тут є якісь завдання, місії? Я тут можу пройти? Ні. Ні. Є... Де подивитися завдання місії якісь? Направляйтесь к дому Рінко. А де є дом Рінко? Чого він не позначений на карті? Текущее завдання. О! А! А, вот! Нам треба якось. А ну назад вертаємося. Коротше, нам треба сюди, потім сюди, сюди і направо. Тут перекрито, а тут ні, тут можна пройти. А ну назад вертаємося. Ага, я поняв. А дім Рінко капець як далеко. Ніхера тут карта велика. Нам тут лазити і лазити, хоч би якогось мотоцикла мені дали. Коротше, нам далі сюди. Поворот направо. І потім наліво, типа, нам треба бігти.
Правильно я йду? Та, і сюди в поворот нам треба зайти. Добре. Вот, да. Ми йдемо туди до кінця. Мені ся щось причуло. Ну. Недаром мені ся щось причуло. Там якраз лазить та є чучело. Чекай, ми тут все обдивилися. О, а, да, ми тут були. Та-та-та-та-та-та-та, ми тут все облазили. Ну йдемо тую жижу заб'ємо, коротше. Так, в нас тут нічого нема. О, є аптечка!
Я можу скоро Stalker два скачать, бо куплю завтра собі новий ноутбук Asus.
О! Сталкер, нарешті. Що, ти радий? Та, тут якраз лазила тая жижа.
Да?
あっち行け。
Все, завалили ми її. Нам треба ще одну дубінку знайти. Або хоча б інструменти, щоб ремонтувати свою зброю. Що тут? Бінт. О, наш... Ох, бля! А! Зачепило мене! Не!
だか。
Все, здохла. У мене зброя поломана. Я не можу тепер її поремонтувати нічим. У мене інструментів нема. Мене вона ся поламає і, і все, і хана буде.
武器が壊れかけてる。
Чай із кудзу.
も う 少 しだけ持っ てくれ。
О, то та я рослина, що ми вчора гуглили. Ми сиділи, не доганяли, що таке кудзу, бля. Тут більше нічого нема, да? Та, нам треба, значить, звідси чухати.
Які ще ігри завтра скачать советуєш?
Ігри, ну дивися. Silent Hill, от оцей Silent Hill F, що я зараз граю, реально, я тобі раджу її поіграти. Вона, ну прям, мені ся дуже сподобала. Мені ся дуже сподобала та ігра. Я її граю із задоволенням. Ніхера, який тут туман! Ну тут моторошно старе, стає, оце мені подобається.
Окей.
О! О, ми тут зберегтися можемо. Фух! Ми тут можемо зберегтися. Чай із кудзу сто, сто того коштує. І все, і більше ми нічого не маємо. А шоколадка в нас була. А, все, ми віддали. Добре, ми все можемо тепер зберегти, я радий. С- зберегтися. F.